Цикл продаж на Etsy. Що це таке і які етапи ви проходите? В цьому короткому відео ти отримаєш відповідь на етап покупки, обробки замовлень, а також два наступних, про які, можливо, ти навіть і не думав. Тож, приємного перегляду, в кінці найцікавіше.
Цикл продажу на Etsy. Знаєте, деякі з вас, от, безумовно, я впевнений в тому, що деякі з вас там багато продають, у вас, мабуть, є там сотні продажів і тисячі продажів, і деякі речі ви знаєте. Але знаєте, ви задавайте питання, вам і Катя зможе допомогти, я якісь там нюанси ви для себе відкриєте, щось новеньке, я впевнений, ви почуєте сьогодні. Давайте про цикл продажу на Etsy поговоримо і та інших маркетплейсах. Перше, це відбувається покупка. Ну, ви от розумієте, і <laughs> зараз, от, хоча от я чомусь зараз не слухаю це чачинг, але в моєму новому застосунку Etsy поміняла застосунок для продавців, і зараз в новому застосунку мені він в дечому більше подобається, дещо менше подобається, але там з'являється нотифікація чачинг. Це означає, що у вас була продаж, але це радість, це хвилювання, і там для мене це вже коли там 6 тисяч десь продажів йде, то воно вже так звично. Сьогодні я вранці таке не чув, але читав, бо сьогодні от я зараз буду на магазині показувати, там було замовлення. То це перший шлях, коли ви, це перша частина шляху, коли ви отримали гроші і вам приходять гроші за оплата за замовлення, і зазвичай, якщо ви це правильно зробили, якщо ви поставили там вартість товару, вартість доставки, і іноді також приходять податки, які, до речі, якщо це приходить через PayPal, то ви одразу отримаєте всю суму, включаючи податки. І вам потрібно потім в кінці місяця ці податки повернути. І для деяких людей це, ну, складно зрозуміти, що, наприклад, товар коштує $100, ось, і ви додаєте доставку, ви можете його включити в вартість товару чи окремо поставити. Можна поставити розширену доставку на експрес, я вам покажу сьогодні в варіації налаштування профілі пересилки, і додатково від вас не залежить. Але вам також приходять там доволі часто там 10, 15, 20 доларів зверху. Це податки, але потім приходить час розплати, і коли приходить інвойс на оплату послуг Etsy, то ці податки треба буде повернути. А також треба розуміти, що коли у вас відбувається продаж, то окрім всіх комісій, це комісія, а якщо це PayPal, то комісія PayPal, плюс комісія Etsy, плюс комісія Western Bid. Etsy вона окремо рахується, в кінці місяця ви її оплачуєте до 15 числа наступного місяця. Але Ще додатково береться сума за перевиставлення. Якщо у вас на лістингу стоїть автоматичне поновлення лістингу, то тоді додається ще 20 центів, а на ці 20 центів нараховується ще ПДВ. Тобто ви платите не 20 центів, а 24. А далі це обробка замовлення. Ви можете поставити, от я зараз там виїжджав в відпустку, я поставив 2 тижні на обробку, і зараз я це не змінив, чесно кажучи. 2 тижні на обробку, щоб у вас був час на спокійно це обробити, віднести, упакувати. Це час, коли ви працюєте над замовленням. Далі, і можна не квапитись. Далі відправка товару з трек-номером. Це ви можете робити чи посилкою, посилка – це коробочка, яка зазвичай, чи це може бути в пакеті. І, до речі, мені дуже зараз подобається. Раніше, як от ми це не робили, а зараз, коли оці кур'єрські пакети, це дуже зручно, ви упакували такі пакетики. І іноді, особливо для fulfillment центра, дуже зручно, коли у вас багато маленьких товарів, і ви вислали великою коробкою до нас в fulfillment центр, і вони потім продаються розсилаються з цього fulfillment центра з Western Bid, то вони так зазвичай в таких от кульочках охайненьких, і це також зручно і недорого. І далі ви отримаєте відгук від коли посилка доставлення, ви отримаєте відгук від покупця. І знаєте, ось щодо я вчора згадував про листи, про Алюра і те, що можна висилати різні листи. Так, знаєте, от, в принципі, ви можете, це нормальна практика. Коли у вас купили, це як в маркетингу, перший шлях до стосунків з покупцем. І ви можете кожний свій крок писати щось. Наприклад, отримали замовлення і окремо написали особистого листа. Дякую за ваше замовлення, мене звати Олександр, у вас такі товари, дякую, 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 давайте дружити. Це перше. Потім вислали товар, окей, дякую, дякую, все там, ну, не дякую, <laughs> вибачте. Вислали товар, чекаємо, вислали товар, чекайте, от все. Це можна прямо писати в Note Order Complete, маленький лист до покупця. Потім він отримав, можете нагадати, ви отримали, я сподіваюся, вам все сподобалось, ви бачите по трекінгу, що він отримав, також написати маленького листа. І потім запитати, якщо вам все подобалося, якісь питання, будь ласка, питайте у мене, чи буду вдячний за справедливий відгук. Не можна ніколи просити щось за відгук, там якісь знижки давати за відгук, ніколи в житті. Це порушення всіх законів і правил, і вас можуть забанити за те, що ви щось даєте за гарний відгук. Але це все, всі ці етапи, це можливість поспілкуватися і провести вашого Клієнта, вашого покупця до відданого вашого фанату. І це шлях покупця, і це таким чином ви можете дуже покращити свої продажі і рівень залученості і впізнаваність вас запам'ятають.
Дякую, що додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, тобі інформація ця була цінною. Якщо залишились питання, залишай розгорнуті в коментарях, і я на них відповім. Ну і звісно, чекаю тебе у наступних наших роликах. До зустрічі!